Аманда, метис такси, 5 років. Маленька собачка з великим серцем. Вона дуже лагідна, спокійна і добре знає, що таке бути поруч із людиною. Обожнює обійми та завжди тягнеться до ласки.
У неї дуже сумна історія. Власниця її покинула цей світ і її привезли до нас. Їй близько 5 років. Вона така компанійська, спокійна, чудна вона така. Вона ходить на повідцю, вона не конфліктує, вона знаходиться у нас на зоні вигулки на дворі, і вона дуже себе поводить чемно, нема в неї конфлікту з іншими собаками. Тобто в родині вона може бути як однією, так і іншою тваринкою.
Ця дівчинка слухняна і контактна, гарно ходить на повідку, не проявляє зооагресії та може жити як єдиною улюбленицею в родині, так і потоваришувати з іншим собакою. Аманда мріє про теплий дім, де її любитимуть та піклуватимуться про неї. Якщо вам потрібна ніжна, добра і вірна подруга, зверніть увагу саме на неї. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.